Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. І сьогодні в цьому відео будемо садити саджанець персика, який мені подарував Артем Загребенюк. Друже, дякую тобі велике за саджанець. Ось в цьому відео ми посадимо його в наш, скажімо так, в майбутній фруктовий сад. От, в планах є посадити деякі саджанці дерев. Ну, це ви вже, якщо кому цікаво, слідкуйте за каналом і побачите. Це більш за все, що будемо робити на осінь. Ну, а поки що садимо це деревце. Ну що ж, бажаю приємного перегляду і починаємо. Так, друзі, ось такий саджанець персика мені підігнав Артем Загребенюк. Дивіться, як вже розпускається. Мав висадити раніше, але не було можливості. Ну, в якому плані? Отож у нас похолодання було, снігом закидало, да і це і холодно було, вітер холодний. Тому вирішено було зробити це сьогодні. Ну, така в мене лопата є. Фіскарс. Шикарна лопата, привезена з Польщі. Це подарунок від шефа. У мене ще сокира є теж від е, Фіскарс компанії. Це дуже шикарна якість. До речі, на сокиру Фіскарс, ну, колун, поняли, дрова колоть, то гарантія двадцять п'ять років. Шеф каже, ну, якщо в разі чого, хлопці, якщо що, то каже, <laughs> звертайтесь, я вам по гарантії поміняють. Ну, а зараз приступаємо до посадки такого шикарного персика. Так, друзі, до мене прийшов мій помічник. Мій син Нікітка. Помагає мені копати ямку під саджанець.
Ой, я не можу.
Не можеш? Тяжко, правда?
Можеш, можеш, молодець.
Да.
По чуть-чуть просто набирай, бо...
Я не буду.
<laughs> Ладно, добре.
Я первый раз копаю яму. Я як будто в игре на компе.
Я понял. Як в ігрі на компі, да?
Да.
Як будто я граю в ігру, копаю яму в реальній житті, да?
Да.
Як тобі понравилась така ігра, копати яму в реальній житті?
Да.
Круто? Тільки в ігрі набагато легше, да, чим в реальній житті. <laughs>
Мы будем дерево садить, прикиньте, ребята.
Кажи, этот, е, персик.
Персик, да.
Будуть вкусні ці. Кажи, потім покажемо, коли виростуть вони.
Я обожаю персик, э, клубнику и что там еще. Не помню.
Да? І не помниш, що ще? Ківі може.
Апельсин?
Ну да.
Але жалко, що ківі у нас не росте, не можна виростити.
Апельсин?
А, ще банани, да?
Банан. О!
Кстати, кажи, на рахунок бананів у тата є ідея, да? Щоб, ну, щоб вирощувати е, ці банани, коротше, карликові ці київські, типу.
Яка? Ну да. Тато вже оце мене ще спитав.
Правда, є один нюанс, треба полтора года ждати, щоб вони перший плод був.
А,
Помогти?
так невозможно копать.
А ну давай Святослава ще показуй, як вона вміє. Давай.
Все, Надя.
Все, далеко там не розкидай, бо я буду.
Давай на Святослава.
Так ще й дочка прийшла буде.
А глибоко?
Та ні, ну ще чуть-чуть подкопаю, я далі сам там підправлю. Не в глибину, оте в бік почищаю те.
Я те... Я хотів сепу копать.
Оте збоку, треба, щоб рівненько туди отак було.
Я хотів сепу копать, мені понравилось копать яму.
Що, реально? Ну будемо ще тиє, потім пересаджу два дерева, ну, мабуть, на той рік уже.
Ну,
Поки вже їх чіпати не будемо.
то все багато. А скільки ще днів? Я ж не понимаю, по рік там. Я.
Ну, на, ну, на осінь пересадимо.
Ти будеш вилазити? А осінь це...
Да.
А осінь...
Е, ні.
Привіт.
Главное, ти будеш це вилажити сразу в камеру. Привіт. Ну це я виріжу по-любому.
Не треба.
Якби. Тут без питань навіть.
Привіт.
Максим, іди теж покопай.
Короче, дочка решила тоже помогти.
Максим, тебе нельзя копать яму.
Ну все, хорош, короче.
Не копай, это будет большая проблема.
Дальше я сам вже.
Ребята, подписывайтесь на канал Сільський Трудяга.
<laughs> І лайки ставте, да?
И да, ну если, если, если вам нравится, як ми з татом, то можете так і сам сделать.
Багато. Ну да.
И дозу можете, и можете дозу зараз. І можете зараз, прямо зараз викопати, тільки ту, надо тут смотреть все видео до конца, чтобы все сделать.
Це тільки по дереву не ти не топчешся. Угу.
А то вы не поймете, как все сделать.
Ну да. Так, ну добре, тоді включимося далі. Сюди вже поставимо деревце, прольємо водою і засипемо знову ґрунтом і все. Трошечки обтопчемо. Все, лайкосики, ну.
Да, наркотики надо ставить по-любому.
Угу. Ну все, тоді будемо працювати, садити. Поки ще сонечко є, поки тепленько.
Угу. Круто буде.
Ну.
Ребят, друзі, зараз я вам покажу, на що я способен.
По чуть-чуть бери і так туди на корінь просипай.
Бачите, ребята, який я помічник у сільського трудяги?
<laughs> Ну да.
Сільського. Помагаю йому, землю підсипаю.
<laughs>
Оце, оце Нікіта молодець.
Ну да. Так, друзі, ставте лайк такому помічнику.
Да, мені нравится такий помічник.
Огромний лайкос по-любому. За те, що синок такий в мене помічник, помагає мені.
Да, да. Мгм.
Ой!
Садимо таке деревце. І щоб були.
Дивися, ствойне.
О, ці викинь корінці якісь. Щоб тут були, каже, хороші ці є, да, плоди.
Да.
Будемо їсти.
Бо тут буде дуже хороші персики.
Каже, знаєш що ще? Каже, дуже дякуємо дядьку Артему.
Дуже дякую дядьку Артему.
Каже, за такий саженець персика.
Да.
За таке деревце.
Мені нравиться так. Думаю, що буде дуже-дуже-дуже-дуже вкусно.
Вкусно, да? Ну да. Е, куди ж ти на мене цю землю? <laughs> Та я поняв, що ти промазав, тільки поакуратніше ж все-таки.
Ти може я промазу. О. Хоп.
Так, ну що, добре. Давай я далі.
А зараз ногою попробую.
Далі я буду. Ці корінці там забирай.
Прикиньте.
Зараз Нікіта перший раз буде пролівати.
Тук-тук-тук.
Так, по... з цієї сторони ще поля, йди. Зайди з цієї сторони тако, да, сюди, під корінь.
Так. От буде не так уже.
Обійди, стой, давай. Акуратно. Так, ще тут проливай трошки. О.
Як будто такий звук, як будто хтось пукає.
<laughs> Та не пукай, а пісяє.
Ну да.
Е, дивись на себе не налий.
То у мене просто зараз перетухну.
Добре, передохни чуть-чуть.
Все, перетухнув.
Хорошо. Давай по чуть-чуть дві ці деревці. Не, не зламай веточку, не зламай. Збоку візьми отак. І туди, або з цієї сторони зайди ще вилій. Туди попіднесли, тільки не зламай віт, веточку. Наливай, давай. Треба знизу просто брати. Отут.
Ого, оцей помісник.
<laughs> Та вообще капець, оце ти помічник. Сто процентів.
Зараз. Надо трохи ще тут одного підготуватися. Ой.
Все, виляв.
А, все, виля нема води.
Да, більше нема води, все, чітко. Ну, красавчик, подлив сразу дир.
Все. Все, ребята, ви хочете теж такого помічника? Думаю, да.
Конечно, всі хочуть такого помічника, щоб допомагав.
М. Ну,
Ну і що, каже, це тільки початок, каже, скоро будемо фрезувати, каже, з батьком будеш, да?
да, то все буде.
Потім, каже, будемо картоплю ще садити, о, город садити.
Помните відео, де я на тракторі?
Каже, розсаду будемо ще садити, да?
Помните відео? Та, а у тебе быстро відео, де я на тракторі їхав?
Є, там, де ти ото під часник там боронував, є відео.
А ви помните це відео? То це я був крутим за помічником.
Да. Ну, ще й на тракторі сам їхав, да?
То есть, оце я у тата був самим лучшим помічником в всьому мире.
Ну. Іди сюди, не уходь. Да, не уходь, тут стой. Так, ну що, в принципі, все, зараз пролили, зараз, каже, будемо загортати, да? Остальну землю.
Да.
Ну да. Каже, вже в цьому році вже на осінь, да, першого вересня в школу підеш уже в перший клас.
Угу. Я ще буду по-українськи балакати, бо я зараз не все можу балакати.
Ну нічого, научать там тебе, да?
Да.
Научишся, будеш писати, читати вже вміть.
Я так можу собі знімати е, такі відоси.
Угу.
Так, ну що, добре тоді, друзі, давайте вже зараз то це і покажемо, як буде вже кінцевий результат.
Да.
Так що, кажи, можете поки лайкосом Нікіті поставити.
Да, поставте зараз.
Огромний давай.
Отакі поставте лайкос.
Огромний, да?
І ще один добавте, буде ще огромніше.
Да. Так, ну все, ми зараз підключимося.
Можна сказати, буде результат. Ну все, я прощаюсь пока в цьому моменті.
Угу. <laughs>
Круто.
Да. Да, дивіться.
Да?
Да. Обратно приклав цією травичкою зверху.
Ні.
Пролили десь відром води.
Да.
Розбавили, щоб тепленька була. Тепленькою проляли.
Да, друзі.
Ку-ку. <laughs> І ось так вийшла така красота. Дивіться, воно вже має розпускатися. Казав Артем, що треба його там обробити там чимось. То я думаю, що ми це діло обробимо, коротше, та й це. Та й буде все добре. Да? І будемо ждати, коли.
Я пока сраденс.
І будемо ждати, коли персики наростуть, та будемо їх їсти. Все, Артемка, дружище, тобі лайкос, велика подяка. Дякую за такий подгончик. Так, ну що, друзі, ось така роботка.
Да. Ну да.
Посадили такий саджанець персику.
Так ви представляєте, скільки ми сиділи? Мабуть, на...
До речі, зараз ставочку зроблю, ще покажу. Мені Артем ще в прошлом году теж зробив подгончик.
Да.
Е, яблунька і, і абрикосу. Зараз покажу. Ось така яблунька.
Да.
Здається, голден, якщо не помиляюсь, Артем казав. Ось бачите, то ж уже брунічки розпускаються. От.
І нас бросять другі. Вот це, це друге, а там перше.
От.
Перше, тут одне, а тут одне.
І ще зараз покажу. Да. І ще покажу зараз, дивіться.
І у нас ще одне є.
І така ось абрикоска.
І у нас є яблуня.
Теж бачу вже зелененькі ці, бачите. Листочки вже викидаю.
Є.
Треба буде теж обробити.
А рабуни поза... А рабуни поза виросли.
Ось. Потім пересадимо трошки в інше місце.
Жарко то так не бывает. Стільки дней пройшло, а ще дерев'я не виросли.
Ось, бачите. Ось така яблунька.
Надо їх поливати, ухаживать за ними.
Е, не дергай там цей верхушку.
Надо их, надо, надо за ними ухаживать, поливать ходить.
Так, поки хай верх росте, потім верхушку будемо підрізати, щоб вона ветки викидала в сторону.
Да, надо поливать ходить их.
Да, по-любому.
Ну все, пока!
Так, ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.
Да, подписывайтесь обязательно.
І до зустрічі в нових відео. Всім пока!
Всем пока!
Ось таке було відео. Посадили деревце, <laughs> мені мій помічник, мій синок допоміг це зробити. Нехай росте та приносить гарні плоди. Ну, не знаю, чи цей рік буде, мабуть, ні, а вже на наступний, можливо, і щось буде.
Тому, Артем, тобі дякую. Ну що ж, друзі, ось таке було відео. Плануємо в подальшому, там, де у нас кавуни, і там, виходить, діляночка, ще в нас городина буде. Хочу там потім спланувати і засіяти травичкою, і зробити там фруктовий сад. Ну це вже будемо робити на осінь, тому, якщо вам цікаво, залишайтесь на нашому каналі, спостерігайте. Ми будемо садити. Ну, вже в подальшому розповім, які деревця, що хочу посадити. Тому, друзі, хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.